У цьому відео ми заглибимося в дивовижний процес фотосинтезу, який рослини, водорості та деякі бактерії використовують для перетворення сонячної енергії в хімічну. Ці організми містять особливий пігмент, відомий як хлорофіл, який функціонує схоже на сонячну панель, поглинаючи сонячне світло. Озброєні цією енергією, вони використовують вуглекислий газ з атмосфери та воду з ґрунту для виробництва глюкози, типу цукру, що задовольняє їхні потреби в енергії. Тим часом вони виділяють кисень назад у навколишнє середовище. Фотосинтез – це більше, ніж просто механізм генерування енергії, це ключовий компонент вуглецевого циклу. Під час фотосинтезу рослини поглинають вуглекислий газ, парниковий газ, і перетворюють його на глюкозу, ефективно накопичуючи вуглець. Коли тварини споживають ці рослини або полюють на інших тварин, які споживали рослини, вони засвоюють цей вуглець. З часом через такі види діяльності, як дихання, розпад або утворення відходів, вуглець знову потрапляє в атмосферу у формі вуглекислого газу, увічнюючи цикл. Крім того, фотосинтез відіграє важливу роль у потоці енергії в екосистемах. Енергія передається від сонця рослинам, а потім тваринам, які їх споживають. В основі цього процесу лежить фотосинтез, який використовує сонячне світло та зберігає його як хімічну енергію в молекулах глюкози. Коли тварини споживають рослини, вони, по суті, ласують збереженим сонячним світлом.